Сьогодні в мене ось така розпаковочка. Що ж у нас тут? Ну, я знімаю зразу з машини з пилу з жару. Дивіться, у нас стартувала акція, яка е, працює тільки до двадцять першого листопада. І що в нас тут? Ну, от, наприклад, оцей гель Аква з гіалуронка, я його дуже-дуже сама люблю, у мене вся сім'я їм вмивається. Він дуже-дуже лагідний, тобто не буде пересушувати вам шкіру і при цьому буде добре-добре знімати всі забруднення. Дуже його люблю. Так от, зараз його ціна всього сто шістдесят гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень до, е, три, до двадцять першого листопада. Ваша економія шістдесят дев'ять гривень. Так, далі, що ще? Спіруліна. Ну, спіруліна вообще має дуже класну ціну. Зараз її можна купити всього за триста дев'яносто гривень замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Ну і ви знаєте, яка вона корисна. І хочу вам напомнити, що в нас французьке сир'йо. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, що в мене тут ще є? Наш улюблений крем календула для рук з ехінацеї. Цей кремчик, він дуже-дуже а, класний для якраз на зараз, на це время года, коли дуже-дуже хочеться за своїми ручками поухажувати, бо вони і мерзнуть, і пересихають в приміщенні. Тож, будь ласка, замовляйте всього шістдесят дев'ять гривень замість дев'яноста дев'яти. Далі. Отакий от чудовий у нас є мультифункціональний очищувальний засіб. Їм можна очистити абсолютно все в квартирі. Він має дуже приємний аромат. Це просто моя паличка-виручалочка. Якщо у вас даже навіть немає плямовивідна, плямовивідника, ви навіть їм можете вивести плями. Ще він дуже класно відмиває холодильник, позбавляє його неприємного запаху. Рекомендую дуже добавлять для миття полов, тому що там є бура, це противогрибков. Якщо ваша родина любить ходити босиком, то вам обов'язково треба мити пол з таким засобом. Далі, любі поверхні, акрилові ванни, ну просто все, обивки, можете в машині, салон автомобіля вимити. От. Все, все, все ви можете відмити. І він дуже концентрований, тобто буквально вам треба п'ять мілілітрів на десять літрів води. Дуже великий, дуже, дуже класний розход. Далі, що ще в нас тут? Ну, ще один мультик. А, от ще в мене замовили, тому що дуже-дуже всім подобається, це наш ополаскиватель для а, прання. Він теж концентрований, всього двадцять мілілітрів на стірку. І зараз дуже гарна ціна, всього сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті вісімдесят дев'ять. Будь ласка, замовляйте.
Далі, так. А ще от гель для прання. Гель для прання теж концентрований, тобто оцей колпачок на стірку, тридцять три мілілітра на стірку. А, і, е, значить, він має дуже приємний ніжний аромат. І зараз його ціна сто дев'яносто гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Далі, ну, може, я не дуже удобно держу камеру, тому що я <laughs> притримую ногою коробку. От, і е, дивіться, ще, значить, отака в нас є серія Reviving. Це для відновлення волосся, у кого, у кого воно там випадає, січеться, тонке, ламке. Будь ласка, оця серія. Він, е, ну, по-перше, безсульфатний, по-друге, він з екстрактом чеснока. Ну і взагалі там дуже-дуже гарний склад. Е, тут є у нас такий шампунчик і є така у нас отака от чудова масочка. Сама з удовольствием цією серією користуюсь. І зараз теж до двадцять першого листопада дуже-дуже класна ціна. Шампунчик сто сімдесят чотири гривні замість двісті сорок дев'ять і масочка двісті дві гривни замість двісті вісімдесят дев'ять. Ну і е, теж остання позиція – це крем для обличчя календула, підходить для нормальної сухої шкіри. Зараз дуже-дуже доречно цей кремчик. Він в складі має екстракт календули і ехінацеї, вітамін Е. Тож, будь ласка, замовляйте, теж зараз на нього дуже класна ціна, всього двісті дві гривні замість двісті вісімдесят дев'ять. Ну ці ціни тільки до двадцять першого листопада, тож покваптеся. А я з вами прощаюсь, мої любі. Буду дуже вдячна за лайки. І е, під цим відео буде посилання на дисконт. До зустрічі, мої любі!